Виборча кампанія в Україні стартувала під супровід маніфестацій. Під стінами Верховної Ради в понеділок відбулась акція протесту опозиційних сил на захист української мови. Її учасники вчергове висловили свою незгоду із суперечливим законопроектом про засади мовної політики. Законопроект, що надає передусім російський статус регіональної, майже у половині областей підтримали на початку липня 248 депутатів. Проханням про відставку відреагував спікер парламенту Володимир Литвин на його ухвалення Верховною Радою. Мовний закон став чи не найгострішим внутрішньополітичним питанням в Україні упродовж останнього місяця.
Когда идет явная затяжка и блокирование решения вопроса, который в течение нескольких лет рассматривался и стоит везде в публичных программах нашей политической силы, то мы посчитали необходимым проголосовать тогда, когда проголосовали.
Коли відбувається очевидне затягування і блокування питання, яке протягом кількох років розглядалось і стояло скрізь в публічних програмах нашої політичної сили, то ми вважали за необхідне проголосувати тоді, коли проголосували, пояснив регіонал Олександр Єфремов. Опозиція вважає, що Партія регіонів використовує мовне питання, аби повернути симпатії російськомовного електорату і відвернути увагу громадян від економічних і соціальних проблем.
Для виборця Партії регіонів справді мовне питання на тлі кричущих соціально-економічних проблем перебуває в третьому десятку актуалізованих питань. Штучна актуалізація не спрацює. Об'єднана опозиція тут буде грати від оборони, тобто сама об'єднана опозиція це питання не буде висувати на перший план до того моменту, як Партія регіонів не намагатиметься його використати.
Об'єднана опозиція оприлюднила в понеділок список кандидатів в депутати в багатомандатному та одномандатному виборчих округах. Під першим номером лідерка «Батьківщини» Юлія Тимошенко. Рішення є символічним, адже лідерка «Батьківщини» нині перебуває за ґратами і офіційно не може брати участь у виборчій боротьбі.